Політична партія «УДАР» Віталія Кличка оголошує про проведення всеукраїнського конкурсу шкільних творчих робіт на тему «Посміхнись майбутньому». Конкурс започатковано з нагоди Дня рідної мови, який проводився у нас, відзначався 21 лютого. Це тільки початок. Партія «УДАР» Віталія Кличка буде щорічно проводити такі і аналогічні конкурси, тому що вивчення мови, вивчення рідної мови – це, мабуть, і користування рідною мовою – це найголовніше, що може бути для ідентифікації людини як українця. Я хочу нагадати, що сам Віталій Кличко, як це лідер нашої партії, вільно володіє чотирма мовами – українською, російською, німецькою, англійською, і є прикладом вмілого володіння рідною українською мовою. Дозвольте мені оголосити умови конкурсу шкільних творів «Посміхнись майбутньому». Значить, конкурс у нас буде проходити до 30 березня цього року. І це буде перший етап, проводиться на регіональному рівні шляхом конкурсного відбору робіт обласним журі. Хочу нагадати, що учасник конкурсу на окремому аркуші зазначає своє ім'я, прізвище, день, місяць, рік народження, адресу проживання, позначає свою роботу і відсилає за адресою Любецька, 155, там, де обласний штаб партії «УДАР» Віталія Кличка. Творча робота буде виконуватись учнями 8, 9 та 10, 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів. Яка вимога до конкурсних робіт? Значить, конкурсні роботи виконуються в паперовому варіанті, текст написаний від руки. Якихось більших вимог до роботи немає, тому що це вільна тема, як хто бачить майбутнє своє разом з майбутнім нашої батьківщини.
Як я вже наголосив, перший конкурс до 30 березня, другий конкурс буде проходити з 4 по 9 квітня 2011 року і буде проводитись шляхом інтернет-голосування, організованого на офіційному сайті партії Klitschko.org. Переможці етапів конкурсу визначаються у двох категоріях – серед учнів 8 і 9 та учнів 10-11 класів. За кожну категорію визначаються три призові місця. Значить, критерії оцінювання робіт. Перше – це відповідність роботи темі конкурсу. Друге – самостійність виконання роботи. І третє – це творчий підхід, оригінальність та якість виконання роботи. Кількість творів від кожного учасника не обмежується, колективні роботи розглядатися не будуть. Я вам хочу представити журі конкурсу. Це Ганна Василівна Арсенич-Баран, член Національної спілки письменників України, старший викладач кафедри української мови і літератури Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського. Ірина Степанівна Андрусишин, старший викладач кафедри української мови і літератури Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Лариса Володимирівна Штупун, вчитель загальноосвітньої школи першого ступеня номер 36 міста Чернігова, переможець всеукраїнського конкурсу «Учитель року» 2011 року. І я, Аверченко Сергій Миколайович, голова обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка. Хочу зазначити, що оголошення переможців першого етапу відбудеться 1 квітня цього року на офіційному сайті, я вже казав, Klitschko.org. Оголошення переможців другого етапу відбудеться 9 квітня, теж на цьому сайті. Хочу наголосити, що урочисте нагородження переможців конкурсу відбудеться під час з'їзду політичної партії «УДАР» Віталія Кличка особисто лідером партії Віталієм Володимировичем Кличко. Деталі церемонії буде повністю додатково буде надано на офіційному сайті. Значить, всіх учасників конкурсу, без виключення, буде нагороджено заохочувальними призами. Мається на увазі грамоти і фотографії з автографом лідера партії.
Призовий фонд другого етапу конкурсу: за перше місце ноутбук, за друге місце електронна книжка, за третє місце колекція книжок, енциклопедій. Плюс ще надається спеціальний приз від Віталія Кличка. Такими призами будуть нагороджені два автори, роботи яких відзначить особисто Віталій Кличко.